Яка ціна секцій?
Зварна сітка 3D у нас є в зеленому та кольорі антрацит, довжиною 2,5 метри, висотою від метра до 2. Є різна також товщина прутка. Почнемо з бюджетного варіанту. Це в нас сіточка з товщиною горизонтального прутка 4 мм і вертикального 3 мм. Другий варіант сіточки – це коли горизонтальний пруток товщиною 4 мм, а вертикальний також 4 мм. Третій варіант огорожі – це коли і горизонтальний, і вертикальний пруток товщиною по 5 мм. Багато позицій по висоті, тому я зараз вам назву ціни в залежності від товщини прутка. На висоту 1,50 м. Якщо це буде товщина прутка горизонтального 4 мм, вертикального 3, така секція буде коштувати 718 гривень. Якщо ж секція з товщиною прутка йде і горизонтального, і вертикального по 4 мм, така вже буде коштувати 872 гривні. З товщиною прутка і горизонтального, і вертикального по 5 мм ця секція буде коштувати 1348 гривень. Стовпчики та кріплення рахуються окремо. Для того, щоб порахувати вартість вашого паркану, будь ласка, напишіть нам приватні повідомлення, і ми допоможемо вам розрахувати вартість вашої огорожі.